Доброго дня! Сьогодні маємо суботу, а це означає, що це день зустрічі із рідних і своїми близькими, які проходять у нас лікування. Кожну суботу, останню місяця, зазвичай ми організовуємо такі зустрічі. Для чого вони є? Е, найперше, у батьків дуже часто є багато різних запитань стосовно програми, е, як рухаються їхні близькі, що означає етап, як їх мотивувати на подальше е, лікування, як себе з ними поводити. Та дуже багато страхів у батьків насамперед, різних запитань, якихось, можливо, очікувань, нерозуміння інколи певних речей, які відбуваються в програмі. То така зустріч, власне, дає нам можливість отримати відповіді на всі свої запитання, задати їх, поділитися своїм досвідом, тому що є так само, як в спільноту приходить новачок, так само і рідні є ті, хто вже там мають своїх близьких рік і більше, а є ті, хто сьогодні, наприклад, вперше є на групі, та, і зазвичай вони розгублені, в якомусь такому відчаю, з болем, зі сльозами на очах. І має можливість така людина отримати на цій групі підтримку і досвід іншої людини, яка рік назад проживала вже цей досвід. Ну і після групи в нас є смачний обід і потім проводження часу із своїми близькими, де вони вже безпосередньо можуть задати свої питання і якісь спостереження свої е, отримати за своїм близьким.